Україна в понеділок спробує переконати Польщу зняти блокаду кордону. Про це повідомили в Міністерстві розвитку громад, територій та інфраструктури. Завтра наші урядовці проведуть зустріч з польською стороною щодо припинення страйку перед трьома пунктами пропуску, що межують з Львівщиною та Волинню. Тим часом черги на в'їзд в Україну зростають. Нині там близько 2,5 тисяч вантажівок. І страйкарі пропускають по одній фурі за годину. Наші далекобійники нарікають, що стали заручниками декількох десятків польських водіїв, які блокують кордон. Повідомляють, що українцям стає зле в черзі, а напередодні у Хелмі, чекаючи на перетин кордону, один чоловік помер. Це підтвердили у профільному міністерстві. Тиждень чекають далекобійники, аби потрапити і до Польщі. Робота трьох міжнародних переходів фактично паралізована, ситуація складна. Тож українські водії сподіваються, що учасникам переговорів таки вдасться домовитися. Нагадаємо, кордон з Польщею блокують з 6 листопада. Одна з вимог польських страйкарів – скасувати транспортний безвіз для українців.
Не поляки решали, Евросоюз решил по поводу транспортного безвиза. Почему они в одностороннем порядке решают за всю Европу и за нас?
Но у нас страна, война идет. Нет, чтобы нам помочь в этом, мы грузы везем, которые должны помогать нашей армии.